Розвиток екологічного туризму в країнах Чорноморського басейну, ресурси і інновації. Ця тема, як виявилось, актуальна і цікава багатьом. Тому і з'їхались до Херсона на другий міжнародний туристичний форум сотні гостей із України та зарубіжжя. Учасників зібрання у письмовій формі привітали президент України та прем'єр-міністр, а голова облдержадміністрації закликав партнерів, в яких є цікаві ідеї та амбітні інвестпроекти в галузі туризму, зробити свій внесок у розбудову Херсонщини. Більше знає Юлія Кисліцина.
Херсон зустрів гостей другого міжнародного туристичного форуму урочисто. І це не дивно, адже учасниками цього заходу стали представники дипломатичного корпусу іноземних країн з Білорусі, Болгарії, В'єтнаму, Грузії, Естонії, Литви, Польщі, Росії, Словаччини, а також влади, бізнес-кіл, загалом більше семисот осіб. Усі гості зібралися у глядацькій залі обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, аби разом обговорити сучасні тенденції розвитку екологічного туризму. Для нашого регіону екотуризм – один з пріоритетних напрямків, адже обласна влада робить усе можливе, аби Херсонщину знали далеко за її межами як екологічно чисту область.
Розвиток туризму, особливо екологічного, є одним із пріоритетних проєктів розвитку регіону. Часи, коли кожен учасник туристичного ринку був змушений думати сам за себе, залишились в минулому. Серед наших перших кроків розвитку галузі хочу зазначити про наступне. По-перше, це поліпшення інфраструктури рекреаційно-курортних територій.
Завдяки унікальним природно-кліматичним умовам в нашій області успішно можуть розвиватися усі популярні, а також нові напрямки туризму. Серед почесних гостей форуму були і представники центральних органів влади, які також відзначили важливість проведення подібних заходів для розвитку інвестиційної привабливості нашого регіону.
Одним з першочергових завдань органів державної влади стало здійснення комплексу заходів, спрямованих на збереження мережі санаторно-курортних закладів оздоровлення і відпочинку, забезпечення належного їх функціонування. Особливу увагу міністерство приділяє забезпеченню санаторно-курортного лікування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і в першу чергу дітей.
Херсонщина відома в Україні та, та далеко за її межами як край з великими туристично-рекреаційними можливостями, вишуканою культурною та дивовижною архітектурно-історичною спадщиною. Цей край дійсно є невичерпною природною скарбницею. Завдяки ініціативному керівництву та його активній співпраці з територіальною громадою, а також зручному географічному розташуванню, природним ресурсам, кадровому потенціалу, регіон має усі передумови бути не лише туристичним центром, але й ефективним майданчиком для залучення інвестицій, реалізації складових національних та важливих інвестиційних проєктів.
Привітав учасників форуму на гостинній Таврійській землі і херсонський міський голова Володимир Сальдо.
Я ж запрошую вас особисто Побачити, поспілкуватись, почути, що будуть розповідати на форумі, вийти на вулиці Херсона, відчути наш теплий рідний край і, відповідно, все це розповісти в своїх містах.
Активну участь у форумі брали і представники дипломатичного корпусу. Саме налагодження співпраці з іноземними колегами – важливий крок назустріч новим інвестиційним проектам та розвитку туристичних зв'язків.
Безусловно, проведение мероприятий такого уровня является отличной платформой для обмена опытом в сфере развития туристической инфраструктуры и определения перспектив дальнейшего развития сотрудничества в сфере туризма, в том числе между нашими странами, между Грузией и Украиной.
У рамках форуму презентовані оздоровчо-лікувальні центри, зокрема Інтермедікал Еко Сіті поблизу Генічеська, народний грязьовий курорт у селі Григорівці Чаплинського району. Саме тут природні ресурси Херсонської області сконцентровані найбільше. І вже доведено, що лікувальні грязі Херсонщини – альтернатива всесвітньо відомим у Мертвому морі. Також презентовано екотуристичний потенціал природно-заповідного фонду області, сільський зелений туризм, а також нові види – спортивне рибальство та ревіталізація. Окрему увагу приділено розвитку Скадовська, міста-курорта державного значення. Також під час форуму представлені культурні події, які відбуваються на Херсонщині щороку. Серед них міжнародні театральні, кінофестивалі, фестивалі національних культур, народних звичаїв тощо.
Ви ж бачили, який сьогодні є великий попит до Херсонщини, тому що приїхали представники практично всіх областей України. Вони хочуть з нами співпрацювати, не відчувають, що ми ще не так сильно виросли в ціні, що ми, і тим паче дитячий відпочинок і дитяче оздоровлення – це дуже важливо. Всі ж ми живемо раді своїх дітей, раді внуків, тому цьому уділяється велике значення.
Успіх другого туристичного форуму на Херсонщині відзначили і самі гості цього заходу.
Екотуризм, сільський туризм, патріоти це робили. І на сьогоднішній день заради цих людей прославляється і регіон Херсонщини, а також оздоровлюються діти, їдуть сюди з інших областей, їдуть сюди з європейських країн. Вони несуть той позитив до себе додому про той регіон України, в цілому про Україну. Це найвища сьогодні оцінка.
За результатами першого дня форуму підписано угоди про співпрацю. Для туристичних операторів у рамках форуму відбудеться рекламний прес-тур мальовничими місцями Херсонщини.